Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в моєї Алісоньки, в моєї дівчинки день народження. Я така щаслива, хоч ми і будемо святкувати його геть саменькі. Сьогодні ми перший раз святкуємо без нашого татка, без дідусів і бабусей, але я постараюся якомога більше дати дитині емоцій, позитиву, веселощів та радості. Сьогодні ми будемо розважатися, не дивлячись ні на що. Будемо веселитися і гуляти до самого вечора, тож запрошую вас разом з нами провести цей чарівний казковий день. Поїдемо у розважальний центр, купимо найсмачніший тортик та розпакуємо разом з вами Алісини подаруночки. Ми вже поснідали, передягнулися та збираємося на виход. Мама сьогодні нарешті не у спортивному костюмі, навіть брючки одягнула. <laughs> Маю привід сьогодні. Сьогодні такий день. Я б, звичайно, і сукню б вдягнула залюбки, але якщо б була з чоловіком, а так не стала ризикувати, бо нам з візочком ще тягатися. Не встигли ми прийти на зупинку, як почалася повітряна тривога. Але я Алісеньки цілий ранок повторювала, що ми сьогодні їдемо розважатися, тож їдемо в такій новорічній атмосфері. Останнього разу ми тут були, коли ще було тепло, навіть спекотно, я би сказала. Вже незабаром Новий рік, все вже прикрашено, ялинка така чарівна, клас, супер. Я вже й не пам'ятаю такого святкового настрою. Ми останні роки жили в таких умовах, що не було в нас цього всього. В общем, тільки ми зайшли всередину, і доня почала вистрибувати з візочка. Я її роздягала просто на ходу шапки, ну тож дві шапочки їй вдягала, одну тонесеньку і зверху вже тепло. І цю куртку просто бігом на ходу вона <laughs> вставала сама, вже вистрибувала. Он вже тут класну замануху зробили на першому поверсі, і не треба ніяких розважальних центрів, діти собі бавляться, бігають. Я все хотіла подивитися, що це за таємна кімната, як ото в Гаррі Поттері, а доня сама сюди забігла, тож зайшли, подивилися. Класно.
Так, тут атмосферно, не вистачає цього всього в нашому буденному житті, немає часу якось кататися зайвий раз. Заїдемо за Алісонькою на п'ять хвилиночок у Сенсей. Я ні разу не була в цьому магазині. Так, тут класно, круто, боже, все хочеться. Я нещодав-, нещодавно в останньому відео, здається, казала, що мені нічого не хочеться для дому купляти, то я <laughs> беру свої слова назад. Просто я ледь втрималася, щоб щось не вхопити. Просто зараз воно нам м, взагалі, ну, тягатися, щось купити і тягатися, з ним гуляти взагалі незручно буде. Але стільки всяких прикольних цих штуковин. Ось він і посуд, але в нас вже є тарілочки гарненькі для донечки. Подивилася я там те, що хотіла, подивилася дитячий одяг, ціни, тож буду знати. І йдемо у Смайл Парк. Не встигли ми туди дійти, доня вже забігла, я спитала дозволу, і дівчина дозволила, поки я там розплачуся. Я достала гаманець, дівчина каже, триста сорок гривень. А я перед самісіньким виходом думаю, чи взяти свідоцтво про народження, думаю, можливо, якась скидка буде, може дешевше. І так не хотілося його з іншого боку брати, бо я з маленькою сумочкою, а потім думаю, покладу в візочок, покладу в пакетик і покладу в візочок. І ви знаєте, добре, що я його взяла. Дівчина каже, так, є в нас е, якісь, ну я не, не знаю, вона не сказала, давайте свідоцтво. Я дала, вона відсканувала, записала мій номер, ім'я. І щось там це дає мені чек і каже, проходьте. Я кажу, а платити? Вона каже, все для вас безкоштовно. <laughs> Просто це, я не знаю, ну, неймовірно приємний бонус цього дня. <laughs> Я, ну, взагалі, чесно, я такого не очікувала. Я думала, ну, можливо, буде трохи дешевше, там, не знаю, якісь там, якісь там, не знаю, десять-двадцять відсотків знижки. А тут взагалі, каже, безкоштовно, просто супер, клас. Так що, мамочки, хто мешкає у Харкові або в інших там містах, будете знати, що діють такі ось акції. Поки Аліска гацає, хочу окремо подякувати е, людей, які задонатили доні на якісь подаруночки. Поки що я, якщо чесно, не знаю, що їй придбати на ці кошти, бо, ну, це дуже несподівано.
І я просто, як коли щось придумаємо, обов'язково ми вам покажемо. Можливо, десь з Донею будемо гуляти, то вона щось захоче, не знаю. Можливо, це буде якийсь самокат, бо вона, <clears throat> як ми гуляли ще, як було тепло на майданчиках, вона до всіх самокатів лізла, ну, в діточок є, в неї нема, тож, можливо, купимо їй самоката. Окрема подяка маленькому Назарчику, нашому <laughs> маленькому таємному прихильнику. Нам дуже-дуже приємно, просто <laughs> у мене така посмішка зараз на все лице. Ну, такі коментарі, як прочитала, трохи не заплакала. Просто настільки приємно. Дякую вам, щиро дякую. Ви, ну, неймовірні, ви стільки, е, стільки класних побажань написали, стільки коментарів. Я вам дуже-дуже вдячна, дякую. Ще хочу окремо подякувати жінці, яка зацінила мої брови. І хочу сказати, що я їх не робила, це намальовані. Цю помадку для бровей я купляла ще до весілля в Єві, буквально за копійки. Я не знаю, скільки вона зараз коштує. Немає геть нічого складного, буквально за кілька секунд наноситься пензликом і у вас готові зроблені в лапках брови. <laughs> Якщо чесно, ніколи в житті не робила і не збираюся ні брови, ні вії, ні нігті, ні манікюри, ні педикюри. Просто мені воно все не потрібно, я не по цьому. Мені е, шкода грошей <laughs> на це все. Я вважаю, що ну, це просто даремна витрата грошей на вітер, так сказати. Я навіть на весілля своє просто купила звичайний лак і намалювала свої нігті. І геть не жалкую про це. Ось така я жадіна говядина для себе. Ну, добренько, щось я відволіклася від нашої сьогоднішньої головної героїні, іменинниці. Вона мене, якщо чесно, дуже приємно вражає, хоч би не наврочити. Або в неї дуже гарний настрій сьогодні, що теж не може не радувати. Вона почувається себе, почуває себе вільною, вона бігає скрізь просто. Я не бачу, щоб вона боялася, якось була скована. Просто я так кажу, бо до цього, ну, так і було. Вона в незнайомих місцях заб'ється, знаєте, не заб'ється в куток, але не буде ніде не ходити, не бігати. Просто, я не знаю, там стіснятися, чи, чи що, чи як це назвати. А це ми зайшли, дивіться, що вона понаробила, це все вона понаскладала. <laughs> Бідні ці співробітники, оці всі полички, це вона опустошила. Якщо десь вона не дотягувалась, то вона мене то за руку підходила, показувала. <laughs> Просто. І навіть з цих гірок теж, ми як тут були першого разу, так, вона взагалі на них не каталася, вона навіть не підходила до них. Можливо, десь, ну, там, десь поруч проходила, але не залазила на них геть взагалі. Просто молодчинка, моя улюблена донечка, моє сонечко. Все їй цікаво, все вона роздивляється, скрізь бігає, все мацає. Я просто не можу натішитися. Клас, супер. Я дуже хочу, щоб вона була завжди такою веселою, усміхненою, зацікавленою. Я не знаю, чи частіше приїздити сюди, але якщо часто приїздити, то їй теж, знаєте, мені здається, не буде прям такого задоволення. Ось коли є там такий невеличкий перерив, коли не забагато, не занадто всього цього в житті, то є якийсь такий, знаєте, не то, не те, що інтерес, є така ось неймовірно велика радість, таке щастя. Я впевнена, що я досягла сьогоднішньої своєї мети, і <laughs> у дитини просто неймовірно гарний день сьогодні. Я думаю, що вона дуже щаслива, їй все подобається, ну, просто, <laughs> просто це видно по ній. Я вам розповідаю це, в мене аж сльози радості повиступали. <laughs> Просто не можу стриматися. Яке щастя. Яке щастя, коли дитина задоволена. Сьогодні вона бігала просто без зупину. Вона не зупинялася ні на секунду. Бігає, скаче, стрибає, ще кудись біжить. Просто це якась казка. <laughs> Я просто не знаю, наскільки вона задоволена, а я, мабуть, ще більше і за неї, і за себе. Ну, просто такі, такі настільки позитивні сьогодні емоції, що <laughs> не передати вам.
Я хочу ще раз всім щиро подякувати. Ви неймовірні, ви пишете настільки багато добрих слів, побажань, щоб донечка наша не хворіла, щоб вона скоріше одужала, щоб в неї все було добре, щоб в неї здійснювалися всі мрії. Дякую вам, щиро дякую вам. Дитина бігала, бігала і побігла до виходу, нагулялася. Ну, ми тут дуже довго були. Я не засікала, якщо чесно, скільки часу пройшло, але <laughs> дуже довго реально. Тепер їдемо за смачним презентом цього дня, за тортиком для нашої іменинниці. Їдемо в Сільпо, бо там є тортики від Рошен, які ви нам рекомендували. На жаль, маленького київського тортика нема, розкупили. Ви ще радили нам взяти Наполеон, але ще мені дуже хотілося спробувати золотий ключик. І він якраз є маленький, тож по істеченню обставин візьмемо його. Ми вже нагулялися, накаталися, скупилися, і доня уснула. Зараз буду крест, е, крестний ход через переход, так сказати, <laughs> з візочком. Хотіла вам показати, яка краса, так сяють ці новорічні прикраси, але воно на камері плохо видно, погано. А взагалі дуже-дуже класна така атмосфера новорічна вже. Все, спускаємося до переходу, там йдемо на тролейбус. Стоїмо на зупинці, кутала доню, цей чохол на ножки вдягала, і вона прокинулася. Ще нам треба на нову пошту. Дивлюся на час, вже думаю, не встигаємо. Тролейбус, Бог зна, коли він там буде. А потім цей загуглила графік, дивлюся, і до дев'ятої години вечора працює, маємо встигнути. Буду бачити за обставинами. Щось мене вже розквасило, вискочив якийсь болючий прищик. Це через цю пов'язку, мабуть. Даємо подаруночки Аліскіни. Забрали ми посилочки по дорозі. Зараз я розпакую, бо трохи незручно мені однією рукою. Це від нас з татом. Зараз побачимо, що тут. Подивимось, що воно таке. Аліса вже сама намагається витягнути. А де воно тут цікаво вмикається? І навіть... <laughs> Думала, що воно так тихо працює, а воно, воно там щось. Ой, а, тут ще плівка. Ще плівка. Що там, доня?
Вермут, корова, корів.
Так, інше, <laughs> інше показує відкривати. Так. Зараз. Бусинки, да?
Ей, ну куди ви всі поділися?
Бусинки. Нанизувати сюди. Дивись. Оп. Оце треба окремо з нею сідати, перебирати все інше, бо тут у нас, що у нас тут тільки нема. Буду зараз просто бусинами цими гратися, аби не позакидала нікуди. Дерев'яні ніби. А, та тут шнурків цих багато. Я думала, тут один на один все нанизувати треба. А тут їх штуки чотири десь. Прикольно.
Пока-пока.
Як воно тут? Ага.
Коник. Вівця. Котик. Півник. Курочка.
А, тут ще, бачите, якісь ці. То нажала тільки що на ці. Щось воно не фокусується на скрипічний ключ і пісенька почалась грати.
Натискай на тварин і слухай веселі мелодії. Відіграй на музичних інструментах.
Це нам, звісно, з Донею буде така титанічна робота, бо я їй показую, нанизую, а вона щось взагалі ухом не веде. Вона навпаки розбирає. <laughs> Ні, ну, моторика рук там працює, так, пальців, але, <laughs> але те, що треба робити, нанизувати щось, вона не, не дуже поки що хоче. Нічого, будемо, будемо займатися, будемо показувати, вчити. Якось воно буде. Поки доня бавиться, це нам бабуся, мама моя давала, коли ми їхали. Вона в нас і бабуся, і хресна. Так в нас вийшло. Мабуть, тут грошики, <laughs> судячи з усього. Доня. Ну так, що тут ще може бути? Охо-хо. Так, Дацюн. Аліса у нас багата жінка, дівчина. Ух тишка. Зараз я достану. Це малесенькі, боже, як їх не стала розстібати, малесенькі сережки. Клас. Якраз для доні. Але, ну, зараз зима, точно ми не будемо вуха пробивати, ще нам не вистачало.
Що це дійсно за буркот?
Ще нам не вистачало там вушка застудити.
Сірий.
А вже потім, як потеплішає, у нас з Донею на голові таке після шапок, після цих всіх, <laughs> після цих всіх поїздок. Так, це я кладу обратно. Клас. Доня у нас вже з золотом. <laughs> Золота дівчинка буде. <laughs> Ще одна у нас посилочка від бабусі з дідусем. Зараз я розкрию і подивимося. Отут у нас якийсь дружочок, пірожочок. Ні, тут теж багато плівки. Зараз ще не можу однією рукою. <laughs> Дивіться, він такого розміру, як Аліска. <laughs> Як він помістився в того коробка. Аліса, в тебе новий товариш. <laughs> Клас. Будеш з ним спати? Мама мія, такі пальці чи когті, що це таке? Клас, чудо. Що, доця, може ми йому бусики зробимо? М? Бусики зробиш своєму дружку новому? <laughs> Треба ж його якось назвати. Ви думаєте, як його назвати? <laughs> Яке йому ім'я дати? Чуваку цьому. <laughs> Ой, будь здоровенька. В общем, що я хочу сказати, можна було нікому не заморачуватися, просто купити доці шнурків. <laughs> Саме більше її зацікавило, <laughs> походу. <laughs> Чудо. Ой, Аліса, Аліса. О, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Молодець. Може, і буде діло. Може, і не треба змушувати її. Давай, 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 давай. Соображалка щось соображає. <laughs> Умница, давай, доня, Алісочка.
Ну і на завершення цього святкового дня треба ж запалити свічки на тортику, загадати бажання. Поки Алісочка бавиться, я побігла на кухню. Ой, дякувати Богу, нема цих е, хімозних барвників. Я їх, якщо чесно, не дуже люблю. Зараз вам, до речі, розповім стосовно оцих ось літер свічок. Ще коли нас виписали з лікарні, ми вийшли прогулятися ввечері, і Аліса повела мене, я нікуди її не тягнула, вона просто вела мене до магазину. Ми в ньому не були вже десь, я не знаю, ну місяць, ну півтора місяці, просто давненько вже. Вона мене туди завела і побігла там в самому кінці іграшки. Ну, думаю, щось буде вибирати зараз, стояти там, куйовдитись, навіть не буду її чіпати. І пішла там збоку, не неподалік від неї, там вологі серветки взяла, там ще щось дивилася. І вон, ну, я ж поглядувала на неї, дивлюся, там стоїть щось там цей. А потім дивлюся, вона побігла до виходу і щось в неї в руках. Я ж бігом за нею, бо вона вічно щось там схопить і зразу до виходу, <laughs> щоб, щоб не забрали іграшку, щоб вже моя-моя була, знаєте. Я дивлюся, вона схопила оці свічки, ну це просто це якесь кіно, це з днем народження. Думаю, боже, молодець яка. Я просто, ну, я й не думала їх брати, я думала, оцю троєчку свічку візьму і все. Ну, добренько, гарно так вийшло. Загадуємо бажання, нехай в нашої Алісоньки збудуться найзаповітніші мрії. І нехай збудеться моя мрія, щоб наша донечка була здорова і саме щаслива. Щоб її рідні люди завжди були поруч, щоб вона зростала під мирним небом і не знала слова війна. Стосовно тортика, складається він з шоколадного і звичайного бісквіта, перемащений вершковим масляним кремом. Я, якщо чесно, думала, що ну, золотий ключик він з вареною згущенкою, з ірискою. Але ну, я наскільки не люблю масляний крем, але цей просто безподобний. Він дуже-дуже смачний, легкий і хочеться його ще і ще, просто бомба.
Алісочка вже втомилася, вже хоче спадки, тож будемо завершувати цей день, наше відео. Дякую, що були разом з нами. Дякую тим, хто додивився до кінця. Нам дуже-дуже приємно, що ви розділяєте з нами всі негаразди, і хороше, і погане. Дуже-дуже вам вдячна за всі теплі слова, за вашу підтримку неймовірну, за те, що ви є такі добрі, щирі, найкращі українці. Дякую вам дуже. Я вас дуже-дуже всіх люблю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам дуже-дуже приємно. Будемо лягати спати і зустрінемося з вами вже в наступному відео. Пока-пока.